Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Те, чим ми живимося, зрештою стає частиною нас. Я люблю футбол. Однак часто після перегляду матчу відчуваю, що я витратив занадто багато часу на непотрібну розвагу. І я кажу собі, що наступного разу просто подивлюся найкращі моменти. Проте, коли починається ключовий матч сезону, що впливає на турнірну таблицю, я знову дивлюся всю гру. Немає нічого поганого у тому, щоб спостерігати за спортивними змаганнями. Проте, якщо це почне мене поглинати, то може стати поживою мого серця. Врешті-решт, це стає тим, що спустошує мене. Це практичне бажання плоті, але це також і хрест, що потрібно взяти на себе і піти за Христом, аби плоть померла на ньому. Коли ми віддаємо Ісусу контроль над своїм життям, Він починає наповнювати нас зсередини. Це справжнє життя для нас. Так само було й з Ісусом. Їжа моя в тому, щоб виконувати волю того, хто послав мене, і закінчити його справу. Від Івана 4:34. Найкраща пожива для вас і вашого духу – виконувати волю Небесного Батька. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе сьогодні. Я прошу про хліб насущний, яким є Твоє Слово. Я підкоряю мою волю Тобі й приймаю волю Твою. Нехай це буде моєю їжею, аби я був сповнений енергії для роботи, що її Ти приготував для мене сьогодні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.